Президенту Трампу і всім важливо зрозуміти, Росія веде з нами війну. Хочемо ми це визнавати чи ні? А якби ми надали Україні той набір можливостей, який вони мають зараз, до 2022 року. Думаю, тоді Путін не вторгся. б думаю, усім нам важливо усвідомити, що Путіна провокує слабкість. Якщо Україна не матиме можливості повернути значну частину своєї території на Донеччині, то їй буде важко стати життєздатною державою. президент Трамп і деякі з його оточення все ще перебувають в омані. що Путіна можна якось примирити. що з ним можна якось домовитися. Але єдине, що зупиняє Путіна, це сила. Дональд Трамп повертається на пост президента Сполучених Штатів, але світ змінився з того часу, як він залишив посаду на початку 2021 року. Що він робитиме з війною Росії проти України, найбільшою війною на європейському континенті з часів Другої світової? Наш гість Герберт Макмастер. Колишній радник Дональда Трампа з нацбезпеки, генерал-лейтенанту відставці та військовий історик, а нині старший науковий співробітник Гуверівського інституту при Стенфордському університеті. Генерал Макмастер, вітаємо на Дойчевелі. Вітаю! дуже радий бути з вами. Дякую за запрошення. Ми перейдемо до Дональда Трампа за мить, але почнімо. Ось із чого у вашій нещодавно опублікованій книзі: воюємо самі з собою про вашу службу в Білому домі. Ви описуєте, що отримали пропозицію про роботу від адміністрації Трампа в лютому 2017 року, коли збиралися презентувати дослідження про російські бойові дії нового покоління або гібридну війну. Чи очікували ви тоді, що Росія нападе на Україну, як це сталося в 2022 році. Деякі приготування вже було видно так очікував. Я думав, якщо ми не зробимо достатньо для стримування Росії, Росія організує і проведе масований напад на Україну. І я розповідаю у книзі про схему російської агресії, яка розпочалася одразу після приходу Путіна до влади. Але, звичайно, із замахів в Україні масованих кібератак на Естонію. звичайно, Мюнхенська промова Путіна у 2007 році, ніби виклала це для всіх потім вторгнення в Грузію, перше вторгнення в Україну в 2014 році. було зрозуміло, чого він домагається: відновлення національної величі Росії, і частиною цього плану було поглинання всієї України. Тож я зрозумів це у своїй роботі з проєктування майбутньої армії США. А потім узяв це розуміння із собою на посаду радника з національної безпеки і все ж коли почалася війна за кілька днів до неї, сполучені штати очікували, що Україна боротиметься, протримається лише 72 години, три дні. А потім просто буде поглинуто Росію. Це було головним очікуванням. Чому аналіз американської розвідки виявився хибним? Я ніколи не вірив у цей аналіз. Мене запитали одразу після російського вторгнення, що станеться і я відповів, що російське вторгнення вже провалилося. Росія ніяк не може досягти своєї мети в Україні, і причина в якісному аспекті бойової ефективності. Людям подобається підраховувати танки, винищувачі та одиниці техніки. Але що справді має значення, так це рівень підготовки, характер керівництва, рішучість та воля солдатів. І, звичайно, я думаю, що українська звитяга має велике значення у провалі масованого наступу у лютому 2022 року. Але також вона стосується і підготовки, яка проводилася. українська армія 2022 року. Це не українська армія 2014 року. І звичайно важливим було надання українцям летальної допомоги, особливо протитанкових «Джевелін» і ось усі ці фактори, плюс російська неумілість, поділ наступу на 3-4 осі, залежно від того, як рахувати ці осі просування, і схоже, що вони можливо дивилися на карту, але можливо забули подивитися на масштаб. тобто, що розмір сил, які вони направили, був просто неадекватний завданням, особливо з огляду на те, що міста поглинають армії. І тому від початку я думав, що цей наступ провалиться. Ти ж фесевз із Конефелтока Джевеленстади поговоримо про Дональда Трампа. Ми розмовляємо через тиждень після виборів, після того як стало відомо, що Дональд Трамп знову стане президентом США. під час передвиборчої кампанії він багато разів казав, що Росія не напала б на Україну, якби він був президентом. він правий. Щоб Дональд Трамп зробив по іншому, щоб запобігти цій війні, щоб запобігти нападу Росії. Ту превенттетво превент ваша Ми ніколи не дізнаємося напевно, Але Я думаю, цілком можливо, що Путін не вторгся б в Україну, тому що Трамп, якщо вже на те пішло, непередбачуваний. І я думаю, що адміністрація Байдена напередодні масованого вторгнення в Україну, а це насправді період між серпнем 2021 року та лютим 2022 року, намагалася заспокоїти Путіна. Розвіяти те, що вважала його побоюваннями щодо безпеки, І це фундаментальне нерозуміння, хто такий Путін, того, що керує ним, його прагнення повернути Росії національну велич і спробу відновити Російську імперію. Достатньо прочитати довге есе, автором якого він нібито став у липні 2021 року що зробила адміністрація Байдена? Вони зустрілися з Путіним у Женеві, виклали всі свої червоні лінії, і знаєте, як це звучить для Путіна? Ну на все інше у мене є зелене світло. А потім ми вивели наші кораблі з чорного моря. Ми призупинили надання летальної допомоги українцям. Ми перерахували усе, що ми не робитимемо, щоб підтримати українців, якщо вони зазнають нападу. А потім ми евакуювали наше посольство та всіх наших радників. У ретроспективі мені здається, що ми дали зелене світло наступу. тому я не думаю, що Трамп зробив би так само. Ну це відкрите питання. Ми ніколи не дізнаємося відповіді на запитання, що зробив би Трамп, і чи було це достатнім для стримування Путіна. Звичайно, Я думаю, що питання для усіх нас полягає в тому: а якби ми надали Україні той набір можливостей, який вони мають зараз до 2022 року. Думаю, тоді Путін не вторгся б. Думаю, усім нам важливо усвідомити, що Путіна провокує слабкість. Саме про це моє наступне питання. Ви консультували Дональда Трампа з багатьох питань, і ви говорили йому у своїй книзі. Ви описуєте це так завжди ведіть переговори з позиції сили, правда? Чи має Україна вести переговори з Росією зараз? Адже це те, що нині на порядку денному? Ні, я так не думаю. Я думаю, те, що має відбутися, і я вважаю, що це поки що малоймовірно. Це надати Україні весь спектр можливостей, який вона потребує, але також і достатній потенціал. Більш масштабна підтримка з усім спектром систем, які їм необхідні для самозахисту і створення потужного наступального потенціалу. Дуже важливо зрозуміти, що за останній місяць росіяни зазнали більше втрат ніж за будь-які інші місяці війни. Я не думаю, що це можна довго витримувати. Це одна із причин, чому там перебувають північно-корейські війська. Тож зараз саме час надати Україні необхідні можливості тому що вони перебувають під фізичним тиском через тривалий російський наступ на сході, зокрема, а тепер можливо і в Харківській області. Але вони також перебувають під психологічним тиском, бо президент Трамп та інші люди, які прийдуть до його адміністрації, висловлюють сумніви щодо готовності підтримувати Україну. Тому я думаю, що зараз настав критичний момент. Звичайно, слід вести переговори з позиції сили А як українці можуть піти на компроміс після того, як вони пережили стільки жахів та стали жертвами, включно з масовими вбивствами мирних мешканців? Вибухами лікарень та шкіл, викраденням дітей погляньте на це з української точки зору. І Я думаю про те, що сказав англійський письменник Честертон. війна це найкращий спосіб залагодити розбіжності, але це єдиний спосіб гарантувати, що вони не будуть налагоджені за вас. Давайте конкретизуємо, бо Україна представила свій план перемоги, як його там називають, незадовго до виборів, зокрема і Дональду Трампу. І один із пунктів цього плану дати зелене світло на використання американських, а також британських чи французьких крилатих ракет для ударів в глиб території Росії приблизно на 300 миль, це майже 500 кілометрів. Поки що адміністрація Байдена не дає такого дозволу. Чи порадили б ви Дональду Трампу зробити це? І чи зробить він це? Що ви думаєте? Я порадив би йому зробити це для ударів по військових цілях. інакше немає сенсу для українців не чіпати ці бази, з яких росіяни продовжують наступ, звідки запускають каби, якщо у них є можливість дістати їх, немає сенсу дозволяти російським силам безперешкодно наступати. а як щодо північно-корейських сил, Чому дозволяти їм безперешкодно наступати, коли є далекобійні засоби. Тож так, я б порадив це зробити. але що скаже Трамп? Ви добре його знаєте? Я Думаю, що зараз він швидше за все скаже ні. тому що, як на мене, президент Трамп і деякі з його оточення все ще перебувають в омані. що Путіна можна якось примирити. що з ним можна якось домовитися. Але єдине, що зупиняє Путіна, це сила і ми знаємо це вже протягом двох десятиліть його авторитарного правління в Росії. Of his, uh, of his authoritarian rule in Russia. Ключове питання для України та її партнерів у Європі, включно з Німеччиною, полягає в тому, чи спробує Дональд Трамп змусити Україну вести переговори з Росією на невигідних для неї умовах, наприклад, віддати території, чи він припинить надсилати військову допомогу Україні, що є ключовим питанням? Яка ваша відповідь? Ваші очікування? Юномайгоп. Ви знаєте, я сподіваюся, що не станеться ані того, ані іншого. Мене, як і багатьох у США та Європі, непокоїть, що він це зробить. Ми чули таку ідею, що він заманить Росію на переговори погрожуючи надати Україні весь спектр необхідних її можливостей і значно більших масштабів. А потім він змусить Україну сісти за стіл переговорів, погрожуючи відмовити у допомозі і звісно, при цьому він неправильно розуміє природу війни. Для досягнення сприятливого результату у війні необхідно переконати ворога, що він переможений, або переконати ворога в даному випадку Путіна у тому, що він не зможе досягти своєї мети шляхом подальшого застосування сили. Крім того, неправильно розуміється ступінь інтеграції військових дій з політичною метою. Я не знаю в історії жодного прикладу сприятливого дипломатичного врегулювання, яке було досягнуто внаслідок несприятливої ситуації у військовому відношенні. Але є люди у сполучених штатах, а також тут у Європі, які кажуть Росію не перемогти, Україна цього не зможе. Мовляв, Росія надто велика і сильна. Ви не згодні Росія фундаментально слабка. але Це не означає, що вона не має елементів сили. Путін все ще може розмахувати ядерним кийком. У нього все ще є можливості у кіберпросторі. у нього є можливості для завдання ударів далекого радіусу, дії і так далі. Але подумайте про те, наскільки крихкий цей режим. Чому Путін не йде іншим шляхом мобілізації? Тому що російський народ цього не підтримає Чому він приваблює північнокорейців, тому що має реальну проблему з кадрами. Подумайте про похід ПВК Вагнер на Москву. Це колишній продавець ходогів та колишній зек, який іде на москву. Збиває кілька літаків, а перед ним розбивають дороги отже, я думаю, що ми прислухаємося до наших страхів. А Путін це хуліган, вуличний бандит та боягуз. Я думаю, все це в одній особі, і він візьме все, що ви дасте йому. Але коли він зустріне жорсткий опір з боку Європи та Сполучених Штатів, він відступить. я знаю, що Німеччина переживає складний перехідний період у політичному плані. Але я думаю, що нам потрібно, щоб європейці стали на ноги, як стали поляки, країни Балтії та Північні країни. Тому що вони знають, що таке загроза. Вони прямо на їхньому кордоні. Путін не лише продовжує наступ на Україну. він анексував Білорусь. Він вплинув на уряд у Грузії, словаччині. Подивіться, що він намагався зробити у Молдові, щоб вплинути на референдум. подивіться, що він робить зараз у Болгарії. Він не зупиниться, доки його не зупинять узгоджені військові, дипломатичні та економічні зусилля говорячи про допомогу США, оскільки США найбільший постачальник зброї в Україну. Обраний віце-президент Джей Ді Венс виступав на Мюнхенській конференції з безпеки в лютому і сказав: так, ми підтримуємо Україну, але у нас недостатньо зброї в США. Ми не виробляємо її у достатній кількості. Він правий він має рацію в тому, що це ризик, на який вийде те, щоб забезпечити ці можливості. Але війна в Україні стала тривожним дзвінком у плані необхідності різкого збільшення наших оборонних промислових баз у всьому вільному світі. І тому війна в Україні я думаю дозволила нам почати розширювати нашу оборону промислову базу. подивіться, що робить концерн «Райнметаль» та інші компанії. І тому війна в Україні, на мою думку, дозволила нам почато розширювати нашу оборону промислову базу. І якщо Україна зупинить Росію, це означає, що можливо ми матимемо час, коли ми зможемо збільшити цю оборону промислову базу. зміцнити нашу оборону в усьому вільному світі, і, зокрема, в НАТО, і запобігти третій світовій війні. Я думаю, саме це зараз стоїть на кону третя світова війна. Тому що це не лише Росія, це вісь агресорів. Я думаю, що війну Росії проти України можна розглядати як проксі війну Китаю проти Заходу з використанням Росії, тому що Китай також допомагає підтримувати те, що робить Іран на Близькому Сході. А що робить Китай? У той час, як ми спостерігаємо ці каскадні кризи в Європі та на близькому сході, вони стали надзвичайно набагато агресивнішими в Індо-Тихоокеанському регіоні, претендуючи на океан, південно-китайське море, блокаду Тайваню. Сім військових актів за один місяць проти Філіппін, з якими сполучені штати мають союзницький договір: порушення повітряного простору Японії. Те, що вони щойно зробили з суднами Малайзії та В'єтнаму. Отже, Китай, на мою думку, допомагає організувати цю вісь агресорів, до якої входить Іран і Північна Корея, а також ці дві реваншистські держави на євразійському континенті. Якщо говорити про Дональда Трампа, що він робитиме далі? Тут у Європі продовжують гадати, який його план щодо України. Можливо, у вас є найкраще розуміння. Ви працювали з ним, перебуваєте в США. Що кажуть ваші колеги чи експерти? Що ви думаєте? З Трампом дуже важливо розглядати все у контексті інтересів США. І це те, що я сподіваюся, зможуть зробити деякі з його радників, такі як Марко Рубіо, який є кандидатом на посаду держсекретаря, який був інтернаціоналістом. чи не так Він не ізоляціоніст конгресмен Волц, який буде радником з національної безпеки, чудово розуміється на питаннях оборони та національної безпеки. Я сподіваюся, що саме ці люди допоможуть президенту Трампу зрозуміти, що постійна підтримка України відповідає американським інтересам. не лише через гуманітарні аспекти, які, як на мене, самі по собі дуже важливі, а й через зв'язок війни з цією вістю агресорів. Я вважаю, що якщо Росія зможе досягти своєї мети в Україні, то це призведе до подальшого поширення криз, які ми спостерігали на близькому сході в індотихоокеанському регіоні. Я гадаю, що ви побачите більше прямих загроз для Європи. думаю, президенту Трампу і всім важливо зрозуміти. Росія веде з нами війну. Хочемо ми це визнавати чи ні? Подумайте про тіньову війну в Європі. Як щодо цих незрозумілих, але ми ніби знаємо звідки вони походять запалювальних бомб на літаках DHL? Як щодо атак на європейську інфраструктуру, як щодо вбивств кібератак та інформаційної війни з використанням кібертехнологій? Росія вже веде з нами війну і продовжуватиме її, поки Кремль не зустріне жорстокого опору. Наразі опшенсбіндіскастхадисвонаразі обговорюється кілька варіантів того, як може закінчитися ця війна в Україні. Наприклад, західно німецький варіант. Західна Німеччина була частиною НАТО. На німецькій землі був великий контингент американських, британських, французьких військ, понад півмільйона військовослужбовців НАТО. а також американська ядерна зброя. Як ви вважаєте, чи може Україна сподіватися на це, чи південно-корейська модель більш реалістична для України з демілітаризованою зоною та європейськими військами, але можливо не американськими? Це те, що ми читаємо в американській пресі, тобто західні війська? як ви вважаєте, що більш реалістично для України? Важко сказати, але я думаю, що якщо Україна не матиме можливості повернути значну частину своєї території на Донеччині, то їй буде важко стати життєздатною державою як з економічної точки зору, так і з точки зору гарантування безпеки від російської загрози. Росія повернеться до різних форм підривної діяльності використання нетрадиційних сил під прикриттям звичайних, як вона це робила з 2014 року. у період з 2014 по 2022 роки Росія не відступила, вона не дотримувалася колишніх домовленостей. Тому я не думаю, що нам варто думати, що так не буде і цього разу. Тому якщо залишити Україну у вигляді обрубаної держави, Росія отримає те, що хоче тому що насправді їй потрібні підневільні відносини з Києвом. І вона не погодиться на членство України в НАТО чи на присутність там західних військ без постійних зусиль щодо підриву України. поглинання всієї її території та знищення як держави, подібно до того, як було знищено Польщу на початку Другої світової війни. У серпні Україна розпочала вторгнення в Росію в Курській області. Як вважаєте, це виправдалося? Думаю, так. Я думаю, що це продемонструвало наскільки слабка Росія. Я думаю, що найближчими тижнями ви побачите, як російські та північнокорейські війська натикатимуться на підготовлену оборону я думаю, що навіть якщо Україні доведеться торгувати простором, поки вона проводить ці оборонні операції, я вважаю, що вона завдасть катастрофічних втрат російським та північнокорейським військам, які намагатимуться повернути цю територію, Генерал Марк Міллі, колишній голова об'єднаного комітету начальників штабів, восени 22-го року порадив Україні подумати про переговори, щоб закінчити війну. На той час Україна здобувала перемоги на Харківщині та Херсонщині. Але командувач української армії, генерал Залужний, сказав ні, ми хочемо повернути всі наші землі. Як ви вважаєте, Україна припустилася помилки? Я думаю, що ми припустилися помилки, коли не допомогли їм створити потенціал, необхідний для стійкого контрнаступу. І після першого українського контрнаступу, внаслідок якого було повернуто значну частину української території, після того як росіяни змогли підготувати оборону з природними та штучними перешкодами та оборонними мінними полями та організувати цю оборону за допомогою масованої артилерії та бойових гелікоптерів та електромагнітних засобів, знову наступати це вже зовсім інше військове завдання ми не зробили достатньо, щоб допомогти українцям розвинути потенціал та компетенції. Чому ми не допомагаємо українцям тренуватися у середині країни. Цих кількотижневих навчань недостатньо. Це повертає нас до якісних відмінностей. У ближньому бою найбільша різниця в тому, чи є у вас знання, навички, здібності, впевненість у власній здатності боротися, а також у здатності ширших груп проводити комбіновані та спільні операції, створювати численні дилеми для противника, що обороняється. І бути здатним нанести йому глибокий удар, паралізувати його оборону, щоб створити можливість проникнення та вибити його з оборонних позицій. Це найвищий рівень війни. І я не думаю, що українці приділили достатньо часу. А ми не надали їм достатньої підтримки, щоб вони змогли вирішити цей найскладніший набір оперативних та тактичних завдань поговоримо про відносини Дональда Трампа з Володимиром Путіним та його ставлення до Росії. У своїй книзі ви описуєте епізод, як у березні 2018 року президент Трамп хотів привітати президента Путіна з переобранням. Це сталося невдовзі після отруєння колишнього подвійного агента Скрипаля у Великобританії. І у свого роду пам'ятці для президента ви написали не вітати великими літерами. Ця інформація просучилася у пресу, але президент Трамп не прислухався до вашої поради. Чому? Я знаю, що він не збирався, тому що президент Трамп діє так: він намагається відокремити стосунки від переговорів. А ще його дуже приваблюють великі угоди. Він сам себе називає людиною, яка укладає угоди. Я не бачу в цьому нічого поганого, але я також бачу, що він хоче, щоб наші громадяни тут у Сполучених Штатах вважали його сильним. Таким на його думку вважають його росіяни його залучають лідери, які видаються сильними. Я думаю, що насправді Путін слабкий. Путін слабкий, але він сильніший за будь-яку організовану опозицію, тому що в нього більше політичних в'язнів у тюрмах ніж у розпал холодної війни. Тому що в нього більше людей у силах внутрішньої безпеки ніж в армії. Путін не сильний, але я думаю, що президент Трамп потрапляє в ту ж пастку, що й Орбан та деякі інші націоналістичні лідери, які схильні вважати Путіна сильним лідером. Тоді, як насправді я думаю, він дуже слабкий ще один приклад у своїй книзі. Ви пишете, що в якийсь момент сказали дружині, що після року роботи на посаді радника з нацбезпеки, ви цитую, не розумієте, як Путін тримає Трампа. Кінець цитати. Що ви маєте на увазі, і яке можливе пояснення? Ну, це справді те про що я вам казав. Він прагне угоди. Потім Путін знає, як грати з іноземними лідерами не тільки з Трампом, а й з іншими. Він каже, мовляв. Дональд, а було б чудово, якби ми могли працювати разом над скороченням ядерних озброєнь. Хіба не було б чудово, якби ми могли разом боротися з тероризмом? хіба не було б чудово? Це найсмішніше з усіх. Якби ми могли працювати разом над кібербезпекою? Путін смикає за ниточки Трампа, грає на його бажання укласти велику угоду. І я думаю, що саме це і відбувається. Лестоші плюс перспектива укладання великої угоди з Путіним ідея, що ми можемо воскресити дипломатію 80-х та 70-х років та відокремити Росію те, що було радянським союзом від Китаю. сі Цзіньпінь та путін переплетані і замість того, щоб намагатися їх розділити, ми повинні їх склеїти тому що коли ми вдаємо, що вони розділені, ми дозволяємо їм прикривати одне одного. Наостанок, ви військовий історик? Який головний урок ви винесли з цієї війни для України, заходу для НАТО? головний урок у тому, що слабкість провокує. набагато дешевше запобігти війні, ніж воювати. Якщо вас турбує перспектива ядерної ескалації, вертикальної ескалації війни, то запобігайте війні від самого початку за допомогою ефективних передових сил. європа засвоїла цей урок. Німеччина канцлер Шольц оголосив зміну епох. але зараз настав час продовжувати. Ми повинні припинити вдавати, що ці війни не можуть загострюватися горизонтально і вертикально. І нам треба повернутися до старої приказки Рональда Рейгана про мир через силу. Генерал Макмастер, колишній радник з нацбезпеки Дональда Трампа. Щиро дякую за ваш час і вашу експертну оцінку. Дякую, Романе.